Яка роль українських сучасних ЗМІ у кризі свідомості?
Сучасні українські ЗМІ фактично не виконують своєї головної функції. Вони не інформують людей. Точніше, вони інформують, але інформують тільки частково, тільки викривлено і виключно в такому ракурсі, в якому це потрібно хазяям українських ЗМІ. По суті, ЗМІ комплексно подають завідомо неправдиву, свідомо викривлену картинку подій, але таким способом формують загальні системні образи, котрі вигідні їхнім хазяям. А власниками всіх провідних ЗМІ є олігархи. І, відповідно, ЗМІ ніколи не будуть гавкати в сторону своїх хазяїв, подають тільки дозовану інформацію. А фактично, якщо ми взагалі проаналізуємо весь наш так званий політикум, то, по суті, ми приходимо до ситуації, де компромат є у всіх проти всіх, насправді. І фактично вони дозовано, наскільки їм хазяї дозволяють, цей компромат один на одного час від часу виливають. Окрім цього, ЗМІ фактично відволікають нашу увагу, відволікають речами другорядними, речами достатньо підставними, підставними героями, подіями, які насправді в нашому житті, в житті України не відіграють жодної ролі, але їм надається якесь особливе значення і так далі. Фактично можна впевнено стверджувати, що ЗМІ поглиблюють кризу свідомості українців. Насправді вони є, по суті, тими, хто започатковує разом з закладами освіти, з закладами культури, які зараз знівельовані. Наряду з ними ЗМІ як одне з основних джерел інформації пересічного українця, вони фактично дебілізують людей.
Тобто фактично українці тотально, грубо кажучи, обдурені. Чому вони не можуть об'єднатися, аби змінити ситуацію в якийсь бік?
Українці стараються об'єднатися. Є таке страшне прислів'я, але достатньо правдиве: українці об'єднуються перед розстрілом. Але момент полягає в тому, що дуже багато тих, хто хоче очолити тих, хто об'єднається, і дуже мало тих, хто готовий насправді об'єднуватися. А окрім цього, технології спецслужб відпрацьовані вже давним-давно. І фактично ми маємо ситуацію, коли групи патріотів, котрі дійсно всі насправді люблять Україну, вони розділені по різних патріотичних середовищах. І якщо ми беремо низовий рівень різних патріотичних організацій, ну, з розряду, не знаю, Свободи, КУН, ОУН, Правий сектор, Азов, то на низовому рівні конфліктів немає взагалі ніяких. Фактично всі прагнуть якоїсь тієї самої, приблизно тієї самої України. В когось вона більш сформована, в когось менш сформована. Але чим вище ми піднімаємось, тим більшою виявляється лінія розколу. Особливо велика вона серед лідерів. Чому? Тому що лідери в переважній своїй більшості це підставні лідери, вони повністю контрольовані, на них є компромат, в них є амбіції, там же крутяться надзвичайно великі кошти.
І фактично завдяки цим перерахованим речам лідери між собою об'єднатися не можуть. Плюс треба розуміти, що більша частина патріотичних організацій зараз це не патріотичні організації, а це, по суті, бізнес-проекти тих самих олігархів, в яких є якась певна мета. Мета чи дискредитувати націоналістичний рух як такий, чи тримати руку на пульсі і в потрібний момент направити куди потрібно. Фактично те, як знищувалися, наприклад, добровольчі батальйони, те, як дискредитовується волонтерський рух і ще багато моментів з такого розряду, це яскраві докази цього. Фактично, в доповнення того, що було про ЗМІ, варто сказати, що ЗМІ в рамках так званого українського політикуму формує нам образи нових політичних лідерів, які насправді такими не є, тому що вони є такими самими маріонетками олігархів, але нам створюється міф. І завдяки тому, що ці нові політичні лідери виходять на політичну арену, люди отримують інформацію від них. Це ще один фактор, який унеможливлює об'єднання. Чому? Тому що на політичну сцену виходять актори, які з самого початку підконтрольні і з самого початку виконують чужий сценарій. А в цьому сценарії об'єднання українців немає і не може бути. Тому що об'єднання українців це, по суті, автоматично означає смерть кланово-олігархічної системи. Хоча ця смерть, звичайно, буде відбуватися не абсолютно мирно і не безкровно.